Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас день. І приємної кави. Я п'ю каву. І закликаю духів кави. Допоможіть нам, скажіть, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео. Дайте нам відповідь. Чи є хоч що-небудь, хоч який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео? Так, дивіться, тут хтось зробив з минулого таку, вони не могли нічого зробити, була ваша закрита енергія. Дуже сильно старалися, і ці тільки через рід, через ем, або породу, або як то через рід зроби, зроблено, або кладовище. І тут закрили дорогу, от, і сильний крадник зробили. Тут на все зроблено, на гроші і на любов, на, е, закрили дорогу на любов, щоб ви були самотні. От, відрізають гроші. Проте ви дуже гарна людина і дуже сильна у вас фах, ваша робота. От. І дуже важко відрізати поток фінансовий і шлях ваш. Ви все одно, сильна енергетика, захист на вас є сильний дуже. От. І будуть, намагаються, але не, не, не вдається на всі сто відсотків зробити.
Крадник. І це постійно повторювати. Збираються, постійно повторюють. Вони вивчають, вони е, роблять постійні прив'язки якимсь чином до вас. Що ви дуже енергетичні, дуже такі, їм подобається з вами. От, працю, працюють над вами і постійно будуть намагатися руйнувати життя. Це я заперечую повністю, весь негатив знімаю. Заперечую, заперечую, весь негатив знімається, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Скажіть, духів кави закликаю. Скажіть нам, будь ласка, чи є ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негатив на тому, хто дивиться це відео. Ну, все, ми почистили дуже гарно. Скажіть, будь ласка, духів кави, що необхідно зробити? Якусь, скажіть, підказку, що треба, щоб захиститися? Більше впевненості в собі, більше радіти. Оця енергія радості, вони як-то заходять через ваш біль. Оці прив'язки роблять через ваш біль, біль ваших предків, ваш е, е, депресія. От більше, коли немає настрою, я б сказала, вам треба піднімати собі настрій. І оцей ваш стан а, радості, любові до життя, от дуже сильно любити життя, навколишній світ. Він ваш є щит, бо м, от ту програму, що вони намагаються вороги якби поставити, її можна поставити, коли ви пригнічені, коли вас вибили із нормального стану, і ви сумуєте, сумні. Отут починають щось робити. Так, вибивають вас із цього із шляху, закриваються одразу дороги на гроші, на роботу. Вам варто, ви самі можете перенастраюватися, відчувати, от зараз щось я починаю входити в стан от депресивний суму, суму, і ви маєте самі або щось переключитися, знайти те, на що ви переключаєтесь, і виходите з цього з чорного такого стану суму. І це такий інструмент для вас. Ну, тут так. Шукайте все, що у вас піднесення, це природа, може бути, навіть от просто відео, гарні відеофільми, які підно, підне, піднімають настрій, не вводять в смуток, а піднімають настрій. І тоді оці програми кладовицькі і будь-які інші чорна магія, вона не зайде. Ваша енергія буде бити ключем назовні із серця, а до вас чорне не зайде, бо чорне лягає, тут показано тільки коли ви у... немає настрою, коли ви сумні дуже, коли ви згадуєте якусь, ну так, можливо, згадується важка ситуація, і саме в цей час воно може повторювати, повторитися, накластись негатив. Дякую духам за допомогу, дякую духам кави. Більше треба нам радіти, переключатися на позитив, позитив. Перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, одверніть всю негативну кладовицьку магію, порчі, прокляття, крадніки, стяги, негативні остуди, отвороти, все, що ставлять на родину, розсорки, знімаю повністю, повертаю тому, хто робить. Все, що робили вороги, повертається їм назад. І всі плани руйную. Більше не можуть ставити негативні програми на того, хто дивиться це відео. Як з гуся вода сходить, так і ворогам все назад. Весь негатив повертаю. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю очищено всіх, хто дивиться це відео. Від всього негативу буде так. Да буде все сказане, здійснене. Отут показаний такий, точніше, нам духи кави так допомогли і показали.
Як відбувається, якщо ви в настрої, ви поток назовні йде, енергія ваша йде назовні. Якщо у вас псується настрій і е, сум дуже сильний, то ви в себе втягуєте все чорне, ви м, тоді дозвол, є як наче дозвіл, що чорна енергія заходить. Треба тримати себе в тонусі, не заходити в сум. Так що так, це змеєвік наш е, талісман такий, він дуже сильний, дуже сильний камінь, він допомагає очищати негативну енергію, забирає на себе, і його також треба чистити періодично. Це змієвік. Він стоїть на захисті господарів, ті, хто мають змієвік, то він дуже сильний, гарний захист робить і ваш друг по житті, на все життя. Такий камінь. Допоможи нам, будь ласка, очиститись. Так що так, приємної вам кави і до зустрічі!